Ну що тебе хоч там на тих фільмах виходить, що
Привіт. Ну, розказую.
люди дивляться, чим більше.
Розказую людям. Ну, щось дивляться трохи.
Ну,
Приїхав з приїздом.
добре.
Як з'їздив?
Нормально.
Нормально? Як дорога була?
Дорога, автобусом їздив.
Автобусом яким?
Чи- Київ, Штутгарт.
Київ-Штутгарт.
Да, да, да.
А скільки білет?
вісімдесят сім той раз було, зараз шістдесят сім ще. Всього.
А як на кордоні з Німеччиною?
Ну, він мені давав німцям, там ж німці теж зупиняють.
Зупиняли вас німці? Да?
Доганяли. Вони кожен раз доганяють. Поліція збирають паспорта, перевіряють.
Угу. То це вже десь на польсько-німецькому кордоні, да? Ага. Це німецькі е, прикордонники вас зупинили, да?
Ну, німецька поліція, да,
Ну, польські чи німецькі?
німецькі, німці, німці.
Німецькі, да?
Ну вони кожного разу так зупиняють.
Угу.
Да. От взаді, ні, не взаді, заїжджають наперед автобуса, і вже за ними автобус їде, там вони десь на якусь заїжджають заправку, збирають паспорти.
Ага. Угу.
І він мені давав цю, <clears throat> е, ну, для німців спеціально, тому що я от такий-то, такий-то запрошую, такого-то числа, от, там, на якогось Сергія, там все. Але вони навіть не питали, просто перевірили паспорти. Може, що в мене дві неділі було там.
То тобі е, запрошення це писав водій, виписував, да? Чи...
Ні.
А, це тобі хазяїн, да?
Хазяїн.
Німець написав.
Спеціально для, для німців, да. Якщо німці би перевіряли, то він для німців написав, що там свій номер телефона, що я запрошую.
Угу. Угу. Ясно.
От, але не, не потребувалося, якби просто паспорт перевірили, нічого не.
А були в когось там проблеми з вашого автобуса, когось висадили чи ні?
Ні.
Ні, все добре. Ну, там теж їздили з польськими візами, повний автобус, напевно, да?
Ну, з польським, з польськими, наверное, да, я не знаю.
І нічого не, не це. Угу. Тобто польська робоча віза, де спокійно можна їхати в Німеччину по ній.
Ну, не, ну, це не робоче, це закупи.
А, на закупи.
Польською робочою це точно би туди не. <laughs>
Не в'їхав би.
Не.
Там з польської робочої по, Польщі, по Польщі. Вже вони
Ну, з вої...
претензії мають, що ти тут, а не там, де, де тебе робота.
Угу. Ну, бачиш, з польською робочою можна їхати, але потрібно е, впевнено говорити цим прикордонникам, що я от на три дні їду, там відвідати друзів чи родичів і назад.
А. Ну,
Можуть бути різні нюанси, можуть там передзвонити роботодавцю і тому подібне.
угу.
А з воєвудською взагалі проблем немає. Ну ладно, то таке. А назад як їхав?
Тоже автобус.
Теж автобусом. З Марбурга?
Ні.
Ні.
Гісена.
Звідки?
Е, Гіссен.
Гіссен.
Гіссен, це земля Гіссен, ну, якби їхній центр.
М. Угу. Ну, Гессен земля, а
Гессен, чи вони кажуть Гіссен.
ну, не, не суттєво.
Ну.
І що ти там робив? Доробляв роботу, плитку?
Ну. Поклав плитку.
Скільки ти, два тижні був?
На підлогу двох ванних, на першому поверсі десь теж там вісімдесят чи дев'яносто квадратів.
Угу. Це зал, да? Велика?
Зал, зим, зимовий сад, кухня, коридор, туалет.
Ясно.
Ну, добре.
Ну, скільки заробив, якщо не секрет?
Ще хочуть.
Чи, чи зорієнтує, скільки в день можна заробити на такій роботі, на плитці там?
Ні, то я так само, як минулий раз платили, скільки там, вісім євро годину.
вісім євро година, да?
десять годин, вісімдесят євро в день.
десять годин робив, вісімдесят євро в день.
Ну, робив, робив трохи більше там.
Проживання, харчування безкоштовно, да?
Ну,
Все так, як і було. Все хорошо.
слава Богу.
<laughs> Ну і добре тоді.